Росія допомагає хуситам завдавати ударів по суднах в Червоному морі. Як саме, розкажемо вже за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Нічна атака на Україну. Ворог запустив шістдесят три безпілотники із напрямків Орла, Курської області та з Краснодарського краю. На тепер відомо, що силам П П О та РЕБ вдалося збити тридцять шість шахедів. Майже півтора десятки дронів летіли на столицю та область. Усі було знешкоджено. В одному із районів Києва зафіксовано падіння уламків. Минулося без ушкоджень. Загалом повітряна тривога цієї ночі тривала понад чотири години. На Київщині вороже залізяччя пошкодило лінії електропередач та спричинило пожежу, яку оперативно загасили. Минулося без постраждалих та влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури. Зранку росіяни вдарили по середмістю Херсона. Літній чоловік та його дружина отримали поранення просто у своїй квартирі. Їхнє житло зруйноване. За добу в області поранено ще п'ятеро людей. Під ворожим вогнем, крім Херсона, були двадцять п'ять населених пунктів. Вороги поцілили по критичній інфраструктурі, вежі стільникового зв'язку, житлових кварталах, побили гуртожиток, багатоповерхівку та тридцять два приватні будинки. Через авіаудар по Олексієво-Дружківці на Донеччині росіяни вбили двох місцевих, ще один дістав поранення. Окупанти поцілили у приміщення нової пошти та адмінбудівлі. Двоє загиблих також у Зеленому та один у Даченському. У Курахівці окупанти зруйнували дитсадок, п'ять будинків у Дачному та два у Зеленому Гаю. Ще близько двох десятків осель постраждали у Бахмутському районі. Адмінбудівлю, інфраструктурний об'єкт А З С та два автобуси побито у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Росіяни атакували з граду, артилерії та дронами камікадзе. У Синельниківському районі спалахнула пожежа. Понад три сотні разів окупанти били по п'ятнадцяти прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Минулося без постраждалих, але потрощено вісім будинків та об'єктів інфраструктури. Порятунок родини на Запоріжжі. Поліцейські допомогли евакуюватися багатодітній сім'ї із Приморського. Село постійно під обстрілами під час кожної атаки. тридцятип'ятирічна Тетяна разом із трьома дітьми була змушена ховатися на подвір'ї за стіною хліву. Росіяни, які лише в декількох кілометрах від села, гатять по ньому дронами з артилерії та градів. Виживати стає дедалі складніше, тому влада закликає до евакуації. Тетяна сама звернулася до поліції і родині допомогли виїхати. Благодійники знайшли мамі з дітьми тимчасове житло на Львівщині. І з собою родина взяла найнеобхідніше, зокрема і улюбленого котика. А от собаку поки лишили на родичів.
Все, Все, все. Не переживай.
Складна ситуація на фронті. За добу там зафіксували сто вісімдесят сім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Найбільше на Покровському і Курахівському напрямках. Противник безупинно атакує наші позиції. На Покровському відтинку концентрує сили у напрямку Селидового та Променя. Натомість Зе Ес У мають просування на Курщині, зокрема на південний схід від Корєнєво. Це в межах головного українського плацдарму. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни із посиланням на геолокаційні кадри. Також сили оборони, ймовірно, утримують позиції в Дар'їно і Миколаєво-Дар'їно. Водночас десантники вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади показали відео із так званої «дороги смерті» на Курщині. Це суцільне кладовище знищеної російської техніки на сотні тисяч доларів. Найбільших втрат на цьому шляху довжиною у чотирнадцять кілометрів зазнала сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, військовослужбовці якої страчували українських полонених. Мінус тисячу шістсот тридцять одиниць особового складу втратила російська армія минулої доби. Це оновлені дані від Генерального штабу. Також знищені тридцять чотири артилерійські системи, майже стільки ж броньовиків та вісім десятків військових автомобілів. Загалом за попередні дев'ятсот сімдесят три дні наші військові ліквідували майже шістсот вісімдесят шість тисяч російських вояк, більше дев'яти тисяч танків, тисячу двісті тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот вісімдесят два засоби протиповітряної оборони. Повітряний флот окупантів зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, а морський на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину. Міжнародний кримінальний суд звинуватив Монголію, що та не видала ордер на арешт Путіна. Тепер Асамблея держав-членів має вирішити, чи застосовувати проти Улан-Батора санкції. Нагадаю, влада Монголії проігнорувала ордер ем ка ес на арешт російського диктатора Путіна, виданий за підозрою у незаконних депортаціях українських дітей. І на початку вересня той здійснив візит до цієї країни. Тепер Міжнародний кримінальний суд офіційно звинуватив Улан-Батор у невиконанні запиту про співпрацю. Там нагадали, що дипломатичний імунітет, зокрема й імунітет глав держав, не є перешкодою на шляху до виконання ордера Міжнародного суду, а держави-підписантки Римського статуту зобов'язані затримувати осіб, проти яких видано ордери, незалежно від їхніх посад і громадянства. З огляду на серйозність відмови Монголії співпрацювати, подальші дії Гааги щодо країни визначить Асамблея держав-членів ем ка ес.
Американський бізнесмен Ілон Маск із кінця дві тисячі двадцять другого року регулярно контактує із Путіним. Про це із посиланням на власні джерела пише видання The Wall Street Journal. Його співрозмовники кажуть, бізнесмен обговорює із диктатором особисті теми, бізнес та геополітичну напруженість. Зокрема, одного разу Путін попросив Маска уникнути активації його супутникового сервісу Starlink над Тайванем.
Feel confident about getting the uh, the link, whatever, and show you.
У такий спосіб очільник Кремля хотів зробити послугу своєму китайському другу Сі Цзіньпіну. Наразі Ілон Маск гаряче підтримує кампанію кандидата у президенти США Дональда Трампа, який, за даними ЗМІ, також продовжує спілкуватися із Путіним. Він начебто здійснив щонайменше один дзвінок цьогоріч, а за останні чотири роки таких розмов було сім.
Постоянно связанные с обновлением основ государственной политики в области ядерного сдерживания. Хорошо осознавая
Трамп неодноразово вихвалявся, що нібито може швидко покласти край війні в Україні, тож український боксер Олександр Усик у соцмережах звернувся до Трампа із закликом негайно допомогти зі звільненням наших полонених, раз той упевнений у впливі на Путіна.
From Top Rank, you were there.
Передавали повстанцям супутникові дані. Росія виявилася причетною до атак єменських хуситів на кораблі у Червоному морі. Про це пише видання The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Це допомогло угрупованню, яке підтримує Іран, атакувати головну артерію світової торгівлі та дестабілізувати ситуацію в регіоні. Свої атаки повстанці-хусити почали торік у листопаді на підтримку сектора Гази у війні Ізраїлю проти угруповання Хамас. Відтоді бойовикам вдалося атакувати сотню кораблів із різних країн, два з них потопили і ще один захопили. Відтак, рух у протоці, яку обстрілюють хусити цього літа, впав на сімдесят сім відсотків. Посприяли цьому супутникові дані, завдяки яким здійснювалися атаки. Інформацію Росія передавала через своїх союзників, іранських військових. Атаки хуситів створили значну проблему для США. Аби збивати дрони і ракети повстанців, до квітня Вашингтон витратив близько мільярда доларів. Навіщо Росії цей тимчасовий параліч судноплавства? Який зиск від цього має країна-агресорка? Пишіть думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Виколоте око, понівечене вухо, а тіло вкрите подряпинами і синцями. Шокуюча історія дворічного хлопчика на Рівненщині. Дитину у важкому стані доправили у реанімацію. Мати ж заявила, її сина так нібито травмував сусідський п'ятирічний хлопчик іграшковою машинкою. Коли соцслужби не повірили, жінка припустила, що на дитину напала родичка. Сама ж не пам'ятає, що сталося, бо зізналася, була п'яна. Деталі моторошної історії Анна Махно розповість.
Історія, яка приголомшила і медиків, і соцслужби, і поліцію. До реанімації дитячої обласної лікарні доправили малюка у жахливому стані.
Спокійно дивитися не можна було, я не стримала своїх емоцій і реально я просто заплакала. У дитинки була видна травма вушка, травма ока і дуже сильно подряпана вся спинка. І дуже багато ще таких видимих ссадин.
Керівниця центру соцслужб про дворічного травмованого хлопчика з виколотим оком повідомила відвідувачка лікарні, бо запідозрила, що малюк сам так травмуватися не міг. Його побили, звернулися до поліції і медики. Втім, мати потерпілого у всьому звинуватила іншу дитину, яка нібито іграшковою машинкою поцілила її сину в око.
Зі слів матері, це зробив сусідський п'ятирічний хлопчик. Одразу до медзакладу прибули правоохоронці, які виявили й інші тілесні ушкодження.
Слідчо-оперативна група рушила ще й до родини додому з'ясувати все докладно. Паралельно соцслужби взялися теж розпитувати обставини травмування дитини. Ось оприлюднений керівницею запис розмови з матір'ю.
Там шматок вуха відгризаний. Це теж машинкою зчесало чи як?
Ні, вухо сказало, що це не машинкою.
А спина вся синя.
Ну, спину сказали, що, каже, хтось подер, або влучив, каже, як котеня паршиво по землі.
Згодом матір озвучила іще одну версію подій.
Що це зробила донька її свекрухи, якій тридцять років, яка часто є агресивною.
Вона як вип'є, вона й до мене скаче биться. Може за коси мене взяти, може по морді дати, може подрапати, може з хати вигнати, може взяти за шию.
А от що сталося, достеменно матір сказати не може. Пояснює, що була настільки п'яна, що нічого не пам'ятає.
З метою встановлення усіх обставин інциденту залучили працівників служби у справах дітей. Потерпілого хлопчика та його трирічного братика вилучили.
У поліції кажуть, родина на обліку не стояла. Втім, матір до адмінвідповідальності уже притягалася. Триває слідство. Хлопчика з реанімації уже перевели до хірургії. Як він почувається, ми розповімо у наступних випусках. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне Т С Н, один плюс один.
Інвалідність за три тисячі доларів. У Львові правоохоронці викрили ще одну схему для військовозобов'язаних. Її організувала сімдесятитрирічна лікарка-алерголог комунальної лікарні. Вона вимагала у пацієнта три тисячі доларів, аби вплинути на МСЕК і відкрити йому третю групу інвалідності. Правоохоронці провели обшук у кабінеті медикині і виявили там понад п'ятдесят тисяч доларів та ще майже таку ж суму у гривнях, а також чорнові записи. Якщо провину лікарки доведуть, їй загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна.
Коли енергії сонця й вітру замало. Олександр Клименко з Дніпра ще задовго до блекаутів забезпечив свою оселю сонячними панелями та власноруч збудованим вітряком. А нещодавно із підручних матеріалів вдосконалив власну енергонезалежність ще й велогенератором. Секретами енергоефективної фізкультури пенсіонер-конструктор поділився з Т С Н.
Що таке блекаути та погодинні відключення світла, пан Олександр чув лише по телевізору. Завдяки власноруч зробленим приладам електроенергія у нього є завжди. Нещодавно колекцію поповнив велогенератор.
От такому більшому нельзя, тому що буде зашкалювати, прибори будуть і на акумулятор дуже вредно. Минут п'ятнадцять, <laughs> то ще не заморився.
Усі свої енергогенеруючі прилади, а це і вітряк, і механізм обертання сонячних панелей, пан Олександр робить із підручних матеріалів. Не став винятком і велогенератор.
На базарі купив старе сидіння за п'ятсот гривень. Генератор, можна сказати, безплатно мені попав. Це саме я зробив це з товаришем. А от інвертор п'ятсот гривень по інтернету. Зв'язочку знайшов, старий велосипед взяв. Тут прибори в мене пошукав по полках, понаходив прибори старі, підключив, робив все.
Найбільше власній енергонезалежності радіє дружина конструктора пані Лідія. Каже, завжди має можливість приготувати смачний обід чи займатися улюбленим в'язанням.
Вони то розповідають, от знову світло вимкнули, от знову холодильник, он у сусідки потік холодильник і розмерзлась камера, тобто потекло з камери, все повикидали, як це погано, як це погано. Я ж їм розповідаю так і так, вони, ой, який у тебе чоловік такий. Завидували дівчата, можна сказати, завидували.
Попри повну енергонезалежність свого будинку, пан Олександр продовжує створювати нові прилади. Більше про народного майстра і його дива техніки, частково зроблені з металобрухту. Дивіться у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Відгодовується та звикає до нового дому. Евакуйовану з Куп'янського району косулю прихистили у Харківському екопарку. Пискля, саме так звати тваринку, після переїзду почувається добре і має гарний апетит. Найбільше полюбляє гарбузи. Вона з'явилася тут декілька днів тому, після того, як волонтери евакуювали її та господарку із Нової Кругляківки, де вони разом ховалися від обстрілів останніми тижнями. Дорогою до Харкова власниця тваринки розповіла, що писклю їй передали військові ще влітку. Тоді косуля була зовсім маленькою, а коли настав час евакуації, жінка вирішила, що улюбленицю забере із собою.
Вона жила у нас, поки місь не побільшала, а потім стала виходить гулять. І той. Вот. Все, все, моя хорошая, все, моя красивая девочка.
Все.
Не волнуйся, моя хорошая, моя красуня.
Она успокоилась, она успокоилась сразу. Да, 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 да.
І сьогодні вже традиційно всі охочі писали всеукраїнський диктант національної єдності. Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця Оксана Забужко, а читав його поет та військовий Павло Вишебаба. Забужко розповіла, що витратила три тижні на написання тексту, а Павло Вишебаба працював над вимовою. Диктант транслювали по радіо та телебаченню, у соцмережах та Ютубі, тож долучитися до написання міг будь-хто, а перевірити себе на грамотність можна буде вже у понеділок. Текст радіодиктанту опублікують на сайті Українського радіо та Суспільне культура. Радіодиктант національної єдності завжди пишуть напередодні Дня української писемності та мови, який відзначатимуть двадцять сьомого жовтня. А ви долучаєтеся до цієї акції? Розповідайте у коментарях, як давно пишете радіодиктанти, чи важко впоратися із текстами і чому це важливо брати участь у подібних флешмобах. А ще натисніть дзвоник і підпишіться на канал, аби не прогавити наступний випуск Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. Побачимось!